Не можеш зібрати себе докупи, знов шукаєш якесь чарівне джерело мотивації. А можливо, ти шукаєш свою силу не там, де вона є? У кожного із нас є свій власний ресурсний канал. Просто не всі знають, який він і де знаходиться. Для когось це тіло, рух, дотик, танець, йога. А у когось це буде мислення, плани, аналіз, вести щоденники. Для когось ресурсним каналом будуть емоції, музика, натхнення, театр, естетика, глибокі розмови, філософські роздуми. І коли ти не в тому каналі, нічого не працює, зусилля себе не виправдовують. А коли ти знаходиш саме свій, навіть десять хвилин заряджають тебе такою кількістю енергії, що ти готовий звернути всі гори світу. Ви точно знаєте, у вас були такі приклади, просто ви цього не помічали. На інтенсиві ми знайдемо саме твій ресурсний канал і навчимося його вмикати. Відновлення – це не якась магія, це система. Переходь за лінком у шапці профілю, зустрінемось на інтенсиві.